Чого чекати на фронтах? Західні аналітики детально аналізують ситуацію на лінії зіткнення і очікують там пожвавлення. Адже обидві сторони захочуть закріпитися напередодні осінньо-зимового періоду, бо зазвичай в холоднішу пору року військові операції сповільнюються. Чого чекати у наступні місяці, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Окупаційні війська продовжать тиснути на Покровському напрямку, переконані західні військові експерти. Це стратегічна ділянка фронту, і країна-агресорка хоче захопити місто будь-якою ціною. Аналітики прогнозують пожвавлення по всій лінії розмежування у наступні кілька тижнів. Бо вже з кінця жовтня в Україні дощитиме, земля стане непридатною для важкої бронетехніки, а голі посадки більше не зможуть слугувати прикриттям для переміщення піхоти.
of miscalculation.
За таких погодних умов великі наступи стануть неможливими, тому обидві сторони добиватимуться переваги до настання зими, тобто до кінця жовтня.
Uh, wars do start with miscalculation, and you know, we are very careful about, we in the West are very careful about that. You know, everyone worries about nuclear weapons. The, in the West, so from the very beginning of this war, we stood down of all, all of our nuclear um, exercises.
Тому ми бачимо більше руху, і я думаю, що території можуть переходити з рук в руки і в Курську, і на сході України.
We stopped doing nuclear things so as not
У зиму військо агресорки йде без вагомих успіхів, бо протягом весни-літа не спромоглося захопити жодне велике українське місто. Весь цей час окупанти тиснули одразу в кількох напрямках і таки вигризали землю, щоправда, з величезними втратами. За день це близько тисячі вояків. А ось швидко поновлювати підрозділи агресорці не вдається, набір до війська сповільнився. Що стосується зе ес у, то ситуація з дефіцитом зброї покращилася завдяки надходженню американської допомоги. Але ще далеко не все з обіцяного отримали. Та й для успіхів на полі бою потрібно значно більше, кажуть аналітики.
to behaving like a normal country, whatever.
Українцям необхідно набагато більше боєприпасів, ракет для П П О та всього загалом.
You know, there, there's constant discussion going on. It's not that there's no, no discussion, it's the level of discussion which changes, the, the officialness of it.
Також їм важливо продовжувати дотримуватися нинішньої стратегії мобілізації, бо вони подвоїли кількість новобранців, які йдуть до навчальних частин, завдяки змінам до закону про мобілізацію.
But believe me, there's a great deal of it going on. I would say, I would say, you know, within a, within a couple of weeks, I'd be surprised if Storm Shadow.
By NATO is that in September they would stand up uh, this new uh, coordination and logistics center uh, uh, in Wiesbaden, you know, in Germany, which would really speed up, you know, the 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 the, the, the time between Ukraine asking for something uh, and somebody getting a solution somehow and, and, and delivering the uh, the system and, and supply.
У НАТО нам пообіцяли відкрити у вересні цей новий координаційний і логістичний центр у Вісбадені у Німеччині. Це справді пришвидшить час між українськими запитами і отриманням рішень та постачанням необхідної зброї. У наступні кілька тижнів ми вже побачимо, наскільки життєздатним буде цей центр. Очевидно, що час має вирішальне значення у цих питаннях.
Також аналітики прогнозують й надалі масовані комбіновані повітряні атаки росіян. Агресорка хоче завдати максимальної шкоди енергетичній системі та зірвати опалювальний сезон. Водночас експерти говорять про виснаження військових запасів ер еф, бо всі ці два роки вона покладалася на розконсервування радянської зброї та техніки. І хоча оборонна промисловість агресорки вже набрала обертів, їй не вдасться повністю забезпечити військо усім необхідним для підтримання нинішнього темпу наступальних операцій. Тож потрібна буде ще більша допомога від союзників, зокрема Північної Кореї та Ірану.
Um, he's um, utilizing more kit than is being built, and they're really leveraging the old Soviet stocks, which means that they will probably run out of equipment, capable combat equipment, within eighteen months to two years.
Путін використовує більше техніки та зброї, ніж виробляє. Старі радянські запаси закінчуються. Це означає, що боєздатне обладнання вичерпається протягом вісімнадцяти місяців двох років. А по-друге, економіка країни досягла свого роду зеніту.
Thirdly, in terms of the economic side, they've reached the sort of zenith of where their economy is going, and from the end of twenty twenty-four, it's gonna be in a downward trajectory.
Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року почнеться низхідна траєкторія. Якщо давати більше зброї Україні, то усі ці обставини зможуть привести Росію до стола переговорів із сильнішою позицією Києва.
So giving more weapons to Ukraine will get you to a position when one of those three things will
Та попри нестачу засобів протиповітряної оборони, танків, броньовиків і самохідних артилерійських установок, списувати армію Р Ф зарано, зазначають експерти. Бо на її складах лежать ще сотні тисяч тонн авіабомб різних калібрів. Крім того, збільшується виробництво крилатих бомб. Достатньо окупантів, стрілецької зброї та боєприпасів до неї, а також ствольної артилерії. Уже нарощене виготовлення артснарядів, розвідувальних дронів, а виробництво ракет усіх типів працює в три зміни. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.